Всім привіт, моя ютуб родина. Бачите, яка я гарна. Типа, да. Вийшли з сином на прогулку. Точнее, нам надо было э, сфотографировать его с каким-то спортивным инвентарем э, в школу. Вот. Поэтому сходили ми тут на стадіон і сфотографували. А зараз вирішили сходити, знайти, де тут у нас сільпо. О, так як ми, господі, так як ми не знаємо, де тут у нас сільпо, а кажуть, що там дешева є картошка, ну і, в принципі, всі овощі дешеві. От. Танюшка, хочу звернутися до тебе. А, ти мені скинула <laughs> такі, знаєш, е, слова, які так трохи е, заставили задуматися. Я сама, в принципі, ну, якби шарю в этой теме, да, як то кажуть, но м, чим більше таких е, слов разных, тим більше ти як-то, ну, начинаєш задумуватися, що ли, з кожним днем до тебе там приходить якесь осознание і так далі. Ось, тому так. Дякую тобі велике за такі слова. А ще а, дуже хочу подякувати е, Людмила Кібовська. А, я бачу, що ви мені не пишете, але ви мене підтримуєте. А, скидуєте мені денежку. І вчора очередний раз скинула. Я думала, ви мені, ну, напишете що-небудь, щоб вам подякувати, але ви мені не пишете. Тому я вам подякую лично у відео, да? Скажу вам дякую велике. Ваша підтримка, ну, зараз наразі для мене дуже значима. Ну, і взагалі дуже значима. Дякую вам велике, Людмила. Дякую, я бачу, але не можу вам подякувати, тому що ви мені не пишете. Дякую вам велике. Просто від усієї моєї сім'ї. Дякую за вашу підтримку. Да, син?
Угу. Ну, що ти мене знімаєш, мене підстригли, мені не понравилось.
<laughs> Ось. Тому такі ось справи. Не знаю, куди ми зараз як ідемо. Язик доведе до Києва. А, І до Києва, і <laughs> ну, ми не до Києва йдемо, поэтому ми хочемо знайти е, сільпо і подивитися, що там за ціни. Я знаю, що воно від мене далі, набагато. Я там ще навіть ні разу не була. Тому ось такі справи. А, обіцяю вам, що страждати і плакати буду набагато, буду намагатись менше, тому що, да, дійсно можуть статись не дуже гарні речі. Але зрозумійте, з таким дитинством е, я і так, якщо так сказати, то велика молодець, що ще живу <laughs> і, і не наробила всяких глупостей, як то кажуть, да? Стараюсь багато чого узнавати, якось жити. Ну і мої обов'язки мами і хазяйки ніхто не відміняв. Не лежу, ноги задравши, але сьогодні зробила для себе цей, освіжила думки, помивши голову. Тому ось так. Ідемо в сільпо, не знаю, знайду я його чи ні. Ну, буду намагатись його знайти. От. А ще Наталочка перевернула камеру так, як ти казала. Не знаю, може не так. О, простор відкрився, тут не було його. Нічого собі, простор. Ось. Тому отакі от у нас справи. Дякую велике а, дівчатам за підтримку. Просто величезне. Дякую. Я бачу вашу підтримку, що ви пишете, всі слова і взагалі. Дякую всім вам велике. А ми далі в путь. Покорять мир, розглажувати морщини, хоча при цьому сонці це неможливо. Бо за ці роки війни Старость до мене прийшла на десять лет раніше. Я вже сама по собі бачу, не пишіть там, що це не так, бо я бачу сама. Тому, тому ось так от. Видончик такой у мене. Не, ну да, если так перевернуто, то так лучше, конечно, снимать. Ось. А потім розкажу вам, знайшла я сільпо чи не знайшла. Тому всіх люблю, цілую, дякую, обнімаю. Пишіть мені побільше, добре? З вашою підтримкою набагато краще. Все. В общем, знайшли ми сільпо. Походили там. Да, звісно, вибір більше, ніж в цьому, ніж в А Т Б. Щось дороже, щось дешевле. От. Ну, якось так. Тепер чопаємо домой. А знаєте, яка в мене є для вас новость? В общем, мені ще одна дівчинка написала за ресницы, що хоче а, на мне <laughs> проэкспериментировать. <laughs> От. Ну, не знаю. В мене ще ці вроде би то, вроде би то є. От. Ну, може, там трошки, трошки пізніше. Я сказала, що є. У мене ще є вони. Ну, вона дивиться за мною в Ютубі. Але хотіла запропонувати мені а, свою роботу. От. Щоб на мені повчитися, коротше. Ось. Тому як-то так. Як тут? У мене оце один глаз вроді норм, оцей, а цей в мене якось сюди що-то задирається. Вот. Ну, коротше. Этот. В общем, як-то так. Буду работать с старой моделью. <laughs> Да, сын? А, ну, а що робить, да? Таке життя. Не всіх беруть на подіум, моделіруємо, де маємо, да? Що маємо, то маємо. Так що, ось так. Сонечко вже майже сіло. Ми йдемо додому і загружати вам відео. Тому так. Гарного, тихого всім вечора. Бо у нас вдома цілий день було громко. І тут було громковато. Так що, ось сюди, зайка. Так що так от. До нових відео.